ЧиЯПоганець за те, що виправила нову дружину свого колишнього? Я, 48 років жінка, була одружена з Джимом, 49 років чоловік, 20 років. У нас троє дітей, 22 роки дівчинка, 20 років чоловік і 18 років дівчинка. Ми розлучені вже 5 років. І я, і Джим знайшли собі нових партнерів, але ми зберігаємо хороші стосунки заради дітей. Та й загалом ми приємні один одному. Наше розлучення сталося через те, що Джим був поганим чоловіком і неважливим батьком під час нашого шлюбу. Він багато працював, побудував приголомшливу кар'єру. І ось мені через дітей довелося відступатися від своєї кар'єри, амбіції, куди далі. І серйозні ситуації не доходили до нього доти, доки не стало запізно. Він забезпечував нас, досі забезпечує дітей. І я вдячна за все, що він зробив. Але я зізнаюсь, мені було неприємно дивитися, коли в нашому шлюбі його кар'єра йшла угору, в той час як моя сходила у глухий кут. Для деякої передісторії, зараз я одружена з нашим із Джеком спільним другом, Девідом, 50 років. На момент початку наших стосунків ми обоє були розлучені, тож про зраду не йдеться. У колишнього немає жодних претензій до нового союзу. Він знає, що ніхто нікому не зраджував. Та й на самому початку наших стосунків ми все обговорили, і Джим сказав, що радий за нас. 4 роки тому Джим познайомився з Карою, 34 роки жінка, і 2 роки тому вони одружилися. Для неї це перший шлюб, і минулого року у них народилася їхня перша спільна дитина. Як я вже говорила, у нас з Джимом чудові стосунки, і раз на місяць ми вечеряємо всі разом – він, я і наші діти. Ця традиція почалася ще 6 років тому, як тільки ми роз'їхались, тому що ми хотіли, щоб наші діти розуміли, що ми – сім'я. Плюс у них була можливість обговорити щось у колі батьків і братів-сестер, без зайвих вух. Проблема сталася на цю Пасху. І зараз я думаю, чи не поганець я, а може, мої дії виправдані. Ми були на вечері у моєї колишньої свекрухи, і Кара почала розповідати про те, який Джим чудовий чоловік і батько для їхньої доньки. Мені то цілому все одно. Я знаю, що у колишнього зараз набагато більше часу на сім'ю, ніж тоді, коли були наші діти маленькими. І тому я мовчала, поки Кара не подивилася на мене прямо і не запитала перед усією родиною, як я взагалі могла піти від такої чудової людини, як Джим. Плюс вона зробила зауваження про те, що я, мабуть, була занадто зайнята тим, що закохувалась в кращого друга свого чоловіка. Тоді я подивилась на Кару і відповіла: знаєш, Каро, Джим не завжди був таким чудовим чоловіком, і зараз він такий тому, що мені довелося принести чималу частину свого життя в жертву його кар'єрі, яка у нього зараз є. Але не переживай, насолоджуйся плодами цього. Всі, включаючи Джима, посміялися, але Кара була в люті. Минулого вечора вона написала мені, що я образила її і Джима того дня, хоча мене навіть на вечері і бути не повинно було. Я просто проігнорувала це повідомлення, але вона зателефонувала мені наступного дня, тому що їй хотілося продовжити нашу розмову, яка переросла в те, що я просто пояснила їй, наскільки різні мій і її шлюби з Джимом. Я дуже рада, що їм вдалося знайти щастя, але вона не може переписати історію своїми коментарями, вона не виправить того, яким чоловіком був Джим для мене. Я навіть нагадала, що ми роками намагалися опрацьовувати наші з ним проблеми, але нічого так і не вийшло. А вона може думати, що просто жартує, але її слова видають невпевненість її у собі. Чи я поганець у цій ситуації? Едіт, дякую всім за відповіді, добрі незнайомці. Я спробувала прочитати стільки, скільки змогла. Повинна сказати, що якби я могла повернутися і публікувати це знову, я б використала гендерно-нейтральні терміни. Мене просто шокує, скільки людей прокоментували мою образу на колишнього чоловіка, і те, що я, здається, не розумію, які жертви він пішов заради нашої сім'ї. Цікаво, скільки б людей відчували б себе так само, якби ситуація була зворотня, і образу відчував би мій колишній. У будь-якому випадку я рада, що написала пост, тому що сьогодні я зателефонувала Джиму, і ми обговорили її дебільний коментар. Він трохи поділився зі мною особистими аспектами, а я показала йому цей пост. Він посміявся над моєю відповіддю на вечірці, сказав, що гроші і час, витрачені на терапію, були того варті. За його словами, реакція Кари пов'язана скоріше з тим, що це її перший шлюб, а не з тим, що вона занадто молода. Їй, можливо, складно прийняти всі обставини. Джим сказав, що того вечора він пояснив їй все, що я розповіла Карі наступного дня, і вона нібито зрозуміла. Але він все ще думає, що їй, можливо, буде важко прийняти те, що відбувається, тому що її тоді не було, вона не знала, а у нас зараз такі хороші стосунки. Але він сказав, що так вийшло в результаті багаторічної терапії, сварок і суперечок, які були у нас до того, як це все вляглося. Ми добре поговорили, це було лише нагадування про те, що будь-які відносини вимагають роботи над ними. Коли ми розлучилися, ніхто з нас не сприймав це як зруйновану сім'ю, скоріше за новий розділ у нашому житті. Джим сказав, що буде наполягати на тому, що Кара – продовження нашої великої сім'ї, а не нова сім'я. Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. З її боку досить нахабно вважати, що винні тільки ви у розриві, не кажучи вже про те, що звинувачувати вас у зраді було вкрай образливо. Їй потрібно подорослішати і взяти на себе відповідальність за свої слова, особливо як матері. Мене завжди вражають подібні ситуації. Невже ця людина не розуміє, що поводиться грубо з самого початку? Хіба вона не намагається прилюдно зіпсувати ваші стосунки з чоловіком? Або вона дійсно вважає, що це нормальна розмова, яка не повинна викликати ніякої реакції з вашого боку? Мені подобається ваша відповідь, тому що вона поставила її на місце. Я думаю, що це досить розсудливо і по-доброму. І усвідомлює він це чи ні, вчинки мають наслідки, не потрібно вибачатись. Це абсолютно не її справа. Вона не мала ніякого права про це говорити за вечерею, ні писати тобі повідомлення або дзвонити. Різниця у 12 років теж відіграє певну роль. Вони ж навіть з різних поколінь.
Ти серйозно? Новій дружині було 30, коли вони познайомились. Вона була вже дорослою. Яка різниця? Схоже, вона підлаштувала все так, щоб зіпсувати ваші стосунки з чоловіком. Ймовірно, вона намагається бути турботливою дружиною, сподіваючись, що одруженням ви зникнете. Вона, мабуть, вже давно про це думала, а тепер у неї його дитина. Те, що вона сказала, було абсолютно недоречно. І вона сказала, що вам не слід було там перебувати. Вона що, думала, що вас виженуть? Мабуть, вона думала, що ви причина розлучення, можливо, як і ваші стосунки з нинішнім чоловіком. Збоку виглядає, що нинішній дружині автора не 30, там 6, здається, а набагато менше, тому що вона веде себе трішки по-дитячому цій ситуації. Дуже помітно, що вона ревнує авторку до її колишнього чоловіка, і також оці всі всякі роздуми з приводу того, що нібито вона йому зраджувала, тому що вона не може повірити, що адекватні люди можуть розвестися чисто тому, що їм не хочеться бути разом. Нова дружина ніколи не дізнається, що було насправді у стосунках з колишньою дружиною, тому що автор і так само її чоловік зробили якісь уже висновки з минулих стосунків, і у нові стосунки вони не несуть цих самих проблем, які були у минулих. Можливо, нової дружини колишнього чоловіка авторки не було якихось серйозних стосунків, і вона не розуміє, що може піти не так. Або якщо і були стосунки, то вони були дуже токсичними, або, можливо, там і були зради, тому вона розуміє, що люди розходяться через зради або якісь такі серйозні проблеми. А те, що вони просто не підходять один одному, або хтось із подружжя переріс один одного, і їм важко тягнути другу людину за собою, або навпаки вони заважають один одному розвиватися. І це адекватна причина, щоб розійтися. Якщо людям дійсно некомфортно один з одним, то це нормально. Нормально те, що вони йдуть далі. Кожен розвивається у своїй мірі. У цій ситуації я все-таки відправила на терапію дружину колишнього чоловіка, тому що вона їй дуже необхідна, судячи з цієї всієї ситуації. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганий, що дозволив вагітній дочці переїхати до мене, хоча моя дівчина проти цього? У мене 40 років, з колишньою дружиною є 18-річна донька, назвемо її Меді. Ми розлучилися, коли їй було 7, і бачилися з нею лише 3 дні на місяць. Її мама переїхала з передмістя, куди добиратися майже годину, щоб бути ближче до своєї родини, і щоб донька могла відвідувати кращу школу. Я тим часом працював у місті. Через деякий час Меді набридли всі ці поїздки, і вона запитала, чи можемо ми змінити графік. Ми майже щодня розмовляли по телефону, і я був дуже залучений у її життя. Вона відмінна учениця, закінчила школу з оцінкою вище, ніж 4,0. У неї багато друзів. Як я думав, дуже милий хлопець. І вона не знала, чим хоче займатися у житті, і вона збиралася відкласти стипендію на рік, щоб вступити до громадського коледжу і працювати. Також я Перебуваю у стосунках з Вірою, 37 років, і вона чудово ладнає з Меді. Ми разом близько 2 років, і кілька місяців тому вона переїхала до мене. Додано, її сусідка по кімнаті вийшла заміж, і вона не могла дозволити собі оплачувати оренду самостійно. Ми разом майже 2 роки, і я думав про те, щоб зробити їй пропозицію. Тож після її невдалих способів знайти інше житло. Переїзд до мене здавався гарною ідеєю. Вона оплачувала рахунки за електрику і воду, а оскільки іпотека вже погашена, я оплачую тільки податки, страховку та інші комунальні послуги. І все було чудово. Останні кілька років я не особливо ходив на побачення через Меді і роботу, тому було чудовим завжди мати когось поруч. Віра не хоче своїх дітей, а мені достатньо тієї, що вже є, так що все було чудово. Але ось Меді завагітніла, і мама вигнала її з дому. Її хлопець ще рік навчається на медбрата і живе на орендованій квартирі з сусідами. Донька, зрозуміло, поки зупинилася у мене, і про вагітність дізналася із запізненням. Термін пологів у січні. Цей пост було написано 20 серпня. Ми з бойфрендом обговорили всі варіанти і вирішили залишити дитину. Вона дуже тихо розповідала мені про це і запитувала, чи може вона залишитися. Я сказав, що звичайно, вона знає, що подібні події викликають розчарування, але вона завжди буде моєю дитиною. Якщо це те, що нас чекає, я готовий підтримати її в розумних межах. Тобто я готовий доглядати за дитиною, якщо у неї буде робота або навчання, і вона продовжить працювати і ходити на навчання, але я не буду доглядати за дитиною, щоб вона могла ходити на вечірки або тусуватися з друзями. Якщо хлопець заскочить, що, як я їй сказав, найделікатнішим чином з можливих, може трапитися навіть з найближчими хлопцями, їй потрібно буде подати на аліменти. І я дам їй відповідь до і після пологів, але коли вона відновиться, їй доведеться повернутися до виконання домашніх обов'язків, на додаток до догляду за дитиною. Я сказав їм з бойфрендом переспати з цією думкою. Вони так і зробили. Після чого повернулися з вдумливими відповідями і навіть проектом бюджету та цілями по ньому, що я знайшов вражаючим. Отже, маленька спальня поруч з кімнатою Меді, в якій зараз стоїть бігова доріжка, якою я ніколи не користувався, перетворюється на дитячу. Зрозуміло, я тримав Віру в курсі усього цього, також додано. І я хизи, скільки ще мовних зворотів доведеться застосувати, щоб люди зрозуміли. Ми з Вірою обговорили все це, перш ніж я поговорив з дітьми, детально, я дуже чітко дав їй зрозуміти, що всі троє можуть виявитися мешканцями цього будинку на пару років. Вона підтримала мене. Я тримав її у курсі, коли її проживання тут стало планом. Вона поставила мені ультиматум і сказала, щоб я вигнав доньку, тому що та вже повнолітня. Я сказав, що не буду цього робити. Віра все ще з нами, від чого усім дискомфортно. Вона здавалася дійсно розуміючою, поки я не розповів їй план. Вона засмутилася і сказала, що якби хотіла виховувати дитину, то завела б власну. Сказала, що не підписувалась на це, і їй таке не подобається. Вимагала, щоб я скасував пропозицію, що Меді 18. Якщо вона хоче залишити дитину, їй необхідно розібратися з цим питанням самостійно. Я відповів, що не буду цього робити, що вона завжди буде моєю донькою і зараз потребує підтримки. Вона пригрозила з'їхати, якщо я не скажу Меді розбиратися, а потім розлютилася, що моєю відповіддю було «Розумію». Тепер вона уникає нас обох, але все ще залишається з нами або поводиться різко. Не знаю, чого вона від мене очікує, але від цього весь будинок на голках. Додано. Перестаньте твердити, що Віра буде шокована переїздом Меді. Це будинок Меді. Вона завжди жила тут. Так, все інше є сюрпризом, але не те, що моя донька живе у своєму будинку. І ще у нас є оновлення, опубліковане через 6 днів. Мій останній пост вийшов трохи сумбурним, але я все одно радий, що написав його. Прочитавши коментарі, я просто подумав, що я роблю не так. Я пропонував Вірі поговорити, і вона почала першою. Вона і справді ніби вибачилась, сказала про свій стрес від того, що очікувала, Меді буде дотримуватись колишнього графіка опіки, або, можливо, трохи на нашу користь, але не проживати постійно і вже точно не з дитиною. А потім вона сказала, що не думала, що я насправді дозволю їй жити тут з дитиною. Вона сказала, що зможе піти на компроміс, якщо Меді з хлопцем, назвемо його Даг, знайдуть собі житло, коли він почне працювати повний робочий день, і вони пообіцяють ніколи не просити її про допомогу. Вважаю, вона вважала, що якщо буде бачити світло в кінці тунелю, то зможе з усім впоратись. Я сказав, що розумію, але її поведінка була жахливою. Я не бачу можливості спільного проживання після такого. Вона була засмучена, здавалось, шокована і дуже розлюченою. Я сказав, що вона може залишитися в підвалі, відокремленому, з окремим входом і міні-кухнею, на місяць, поки буде шукати нове житло, а я поверну гроші за оплачені рахунки – $790, які я округлив до 1000. Віра була незадоволеною і дуже істерила, тому я подзвонив Меді і запитав, чи може вона переночувати у Дага. Я запропонував Вірі залишити її побути наодинці, на що вона сказала мені піти нахуй. Того дня я працював з дому, тому був поруч, але не заважав їй, поки вона переносила свої речі вниз. Того вечора у неї була робота, і вранці вона повідомила, що переїжджає до подруг. Я запропонував допомогу, але вона знову відмовилась і залишила ключ на столі. Я змінив код безпеки, але сказав, що якщо вона щось забула, нехай дасть мені знати, і я впущу її забрати речі. Я думав, що драми не буде. Звичайно, я відчував смуток, але почувався краще щодо ситуації в цілому. Ми не можемо нічого довести, але в останні дні комахоїдні рослини Меді різко почали вмирати, і вона сказала, що зникла частина її концентрованих добрив. Ми всі були проінформовані, що їх не можна чіпати або поливати, а донька попросила мене встановити бочки для збору дощової води, тому що рослини не можуть бути политі водою із-під крана. Вона дуже пригнічена і не говорить цього прямо, але я думаю, ми обоє вважаємо, що Віра щось з ними зробила. Я запитав, чи хоче вона, щоб я щось зробив, але вона відповіла, що ні. У якийсь момент Віра надіслала їй неприємне повідомлення, в якому написала, що Меді винна у тому, що я залишуся один, і сподівається, що вона тепер щаслива. Я сказав їй відправити її у блок. Не знаю, чи відчуває вона провину, чи вважає, що заслужила таке. Вона навіть не хоче, щоб я замінив рослини. Сказала, що просто спробує хоч когось врятувати.
Тож, якщо хтось знає хороші сайти в США, де можна купити комахоїдних божирянку, дайте мені знати. Загалом все так собі. Очевидно, деякий час я буду один, але є і хороші новини. У мене є подруга, яку Меді знає з дитинства, у неї є діти. Вона запросила Меді на обід. У мене була презентація щодо того, що Меді вважала себе здатною впоратися і відвідувати навчання навесні з новонародженою дитиною. Вона мене не слухала і говорила, що у неї все вийде. Подруга змогла переконати її, що один семестр не зіпсує її життя, так що це плюс. А що стосується її хлопця Дага, то я поговорив з його батьками. Вони, як і я, не в захваті, але будуть підтримувати дітей і раді швидкій появі онука. Вони живуть більше, ніж за одну годину їзди від нас, але я сказав, що в мене є вільна кімната, якщо вони захочуть скористатися нею під час візиту. А Дагу, який підробляє паралельно з навчанням, я сказав, що в цьому семестрі він ще може працювати, але в наступному його головним завданням стане отримання диплому, незважаючи ні на що. Я готовий підтримувати їх обох фінансово, а дитину навіть більше, ніж підтримував би в звичайних умовах. В наступному семестрі, тому що знаю, що найкращий спосіб забезпечити моєму онукові хороше життя – це переконатися, що його батько отримає диплом і хорошу роботу. Він, схоже, зрозумів і був вдячний. Можливо, він не такий розбещений, як я думав. Лол. Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. Цікаво, як це працює. Подруга вважає, що 18-річна дівчина повинна бути незалежною і жити окремо від батька, тоді як їй, 37-річній жінці без дітей, слід надати притулок і годувати. Дівчина, яка нібито була готова піти, не має куди піти і не може дозволити собі жити самостійно, тому вона просто злиться, що її ультиматум не спрацював і продовжує жити з автором. Час сказати вашій дівчині, що вона може робити те, що найкраще для неї, але ваша донька, ймовірно, буде тут протягом 3-4 років. Дайте їй зрозуміти, що ви хочете, щоб вона залишилась, але ваше життя зміниться. Автор. Я так їй і сказав, але вона не задоволена цим і грубіянить мені. 3-4 роки – подвійно більше. До того часу Меді навіть не закінчить коледж, навіть якщо буде вчитися на денній формі. Меді, ймовірно, знадобиться машина. Як студент до коледжу зможе дозволити собі машину, оренду та дитячий садок, не маючи роботи. Дитячий садок коштує дорого, хто за це буде платити? Або хто буде доглядати за дитиною, коли вона буде у школі чи на роботі? Будьте реалістичними. Ця дівчинка та її дитина не переїдуть найближчим часом. Це непогано, але ви повинні бути більш реалістичними. Ця дитина вже буде в початковій школі, перш ніж Меді стане незалежною. Чувак, вона показала їй свою дуже підлу сторону. Не ігноруй це. Ти написав. Вона сказала, що не погоджувалась на це і не згодна з цим, і вимагала, щоб я відкликав пропозицію, що Меді 18 років і вона повинна сама вирішити, чи хоче залишити дитину. Це просто огидно. Вибач, але я не вибачаюсь, і ти це знаєш. Крім того, Вірі 37 років, і вона повинна сама вирішувати, чи хоче вона мати виключне право голосу в питанні, хто може залишатися в домі. Вона може знайти і оплачувати власне житло, якщо хоче наполягати на тому, щоб залишитися.
Якщо 18-річна дівчина без закінченої освіти і без нормальної роботи достатньо доросла, щоб її викинули на вулицю і змусили самостійно дбати про себе, то Віра теж може. Я б не хотіла продовжувати зустрічатися з кимось, хто вигнав би мою 18-річну вагітну доньку. 18 років – це ще не дорослість. І дорослі, які вважають, що 18 років – це відповідальний вік, щоб бути на 100% самостійним, є проблемою. Молодець, що все ще готовий бути батьком для своєї дитини, коли вона тебе потребує. Не поганець. Ти, звісно, не поганець, але я розумію, чому Віра засмучена. Дитина буде вимагати всього, що стосується спільного проживання. І так, Віра права. Як 18-річна мама, Меді, безумовно, потребуватиме великої підтримки у вихованні дитини. І це не тривіальне прохання до Віри. Як ваша співмешканка, вона буде тепер виконувати роль бабусі або мачухи, подобається їй чи ні. А ви живете разом лише 3 місяці. Так, я б була б засмучена. Однак Віра зустрічається з тобою, батьком, і, судячи з усього, дуже підтримуючою людиною. Не можна так робити і не очікувати, що людина буде підтримуючою для дитини, на яку вона вже може покластися. Зрештою, Віра повинна поважати те, що вашим пріоритетом є ваша дитина, як і має бути. І це, мабуть, одна з речей, яку вона поважає у вас. А це означає компроміси для Віри. По-перше, вам потрібно знайти взаєморозуміння, потім вам потрібно скласти план. Один варіант – Віра знову виїжджає. Це прикро, але ви поважаєте її межі, ви можете підтримати її в цілому. Або ж Віра погоджується залишитися з Меді та дитиною і змириться з цим. Якщо ви обираєте цей шлях, обговоріть детальний план з Меді. Як довго вона отримуватиме підтримку? Що саме включає ця підтримка? Точно, конкретно. Що буде, якщо їй знадобиться більше? Як ви допоможете їй досягнути успіху? У мене в голові не вкладається те, що мати дівчинки вигнала її з дому. Віра, окей, вона не хоче дітей, можливо, вона child-free, і для неї дитина в домі – це буде дуже важка ситуація, особливо враховуючи те, що, скоріш за все, їй доведеться ще й допомагати і дивитися за цією дитиною. Але мати дівчинки вигнала її з дому у 18 років вагітною. Окей, вона ще може вийти на якусь роботу, вона може там трішки заробляти гроші, але це ж недовго, тут взагалі залишилося 3 місяці, і навіть якщо вона знайде роботу на дому, вона не зможе багато часу приділяти цій роботі. Так само її хлопець, який зараз навчається, він або кидає навчання, йде на звичайну роботу з маленькою заробітною платою, і потім він не зможе повернутися на навчання, тому що просто не вистачатиме коштів. Або він забиває на це і нормально навчається. В цьому випадку Вірі Ой, не Вірі, а доньці не буде вистачати грошей, і їм, в принципі, не буде <laughs> вистачати грошей на їхнє життя, тому що вже ось-ось дитинка народиться, а він ще навчається. Я дуже рада за Меді, що у неї є такий підтримуючий батько, що він може дати їй і прихисток, і допомогти фінансово, і також допомогти її хлопцю, враховуючи те, що йому також потрібні кошти, він же ж орендує житло з друзями. Скоріш за все, я так розумію, що автор буде йому давати кошти на оренду, або він переїде і буде жити у них безкоштовно. Це також дуже велика фінансова допомога. Мій вердикт в тому, що автор точно не поганець, він молодець, донька його не поганець, але ну, що зробиш, у 18 років вже так вийшло. Віра трішки поганець в тому, що її попереджували, але її це все рівно не влаштовує. Вона якось там не так сприйняла те, що говорив автор, і думала, що буде так, як вона хоче. Але, в принципі, з'їхала, то з'їхала, і вже й на тому добре. Найбільше поганець в цій ситуації – це мати Меді. От вона поганець зі всіх поганців. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що сказала батькові, що планую змінити ім'я, і що я існую не для того, щоб бути реінкарнацією його матері. За місяць до того, як мама дізналась, що вагітна мною, померла моя бабуся, мама батька. Коли батьки дізналися, що я дівчинка, батько наполіг, що мене слід назвати на честь бабусі. У міру мого дорослішання ставало зрозуміло, що я дуже схожа на бабусю. У дитинстві ці згадки і порівняння були приємними. Мені подобалось слухати історію про бабусю, порівняння завжди були приємними. А потім настали мої пізні підліткові роки. Я почала робити речі, з якими сім'я не погоджувалась. Я вибрала коледж і кар'єру, які не подобалися батькові. Він почав порівнювати мене з бабусею, але вже не в хорошому сенсі. Він дав зрозуміти, що я повинна відповідати її спадщині. Сказав, що я її підведу, якщо не буду чинити, як вона. Я була в жаху від цього і відмовилась змінювати свої вчинки. І пішло-поїхало. Я переросла свої хобі, і батько з його братами почали сварити мене на підставі того, що твоїй бабусі це подобалось. Я сказала, що більше це не люблю, а вони наполягали, що повинна це любити, тому що я точно така, як вона. Чесно кажучи, це ще більше відштовхувало мене від них. Раніше це просто означало втрату інтересу і набуття нових хобі. Тепер вже я не хотіла займатися нічим з того, чим займалася вона, тому що, очевидно, мене будуть дошкуляти цим все життя. Під час навчання в коледжі я змінила зачіску, у них знову сталася істерика. Саме в той момент я почала ходити до психотерапевта і усвідомила, що всі ці роки вони ставились до мене як до реінкарнації своєї матері. Батько перекрутив всю мою особистість, щоб вона відповідала особливостям матері. Я почала задаватися питанням, чи дійсно мені подобаються певні речі, чи дійсно батько любить мене такою, яка я є. Тож я почала досліджувати себе.
пробувати нові речі. Батько продовжував відчувати невдоволення. Можливо, найбільшим приводом для розладу стало те, що я почала використовувати скорочену версію свого імені. Моє повне ім'я Лорейн, але я почала представлятися як Рейн для частини друзів у старшій школі та коледжі. Це було моїм прізвиськом, але я повністю його прийняла. Батько з братами відмовились називати мене так і засмутилися, якщо хтось так робив. Потім я пофарбувала волосся, я як і раніше схожа на неї обличчям, але моє волосся постійно порівнювалось з бабусиним, і я знаю, що це стало ударом для батька і моїх дядьків. Я пояснила, чому все це роблю, і вони сказали, що я драматизую, але порівняння не припинилися. Зараз мені 27, і наступного року я виходжу заміж. Нещодавно батько запитав, чи збираюся я змінювати прізвище. Я відповіла, що так. Він благав мене зберегти його, тому що зараз я представляюся як Рейн, моє повне офіційне ім'я таке ж, як і в бабусі. Я сказала, що хочу мати прізвище чоловіка і наших майбутніх дітей. Я також сказала, що використовую це як привід для офіційної зміни імені на Рейн. Я залишила друге ім'я, яке знову ж таки збігається з іменем бабусі. Батько був дуже засмучений і сказав, що я злопам'ятна. Я відповіла, що я не злопам'ятна, а намагаюсь повернути власну ідентичність. Я сказала, що існую не для того, щоб бути реінкарнацією його матері, і що, можливо, якби він так сильно не запихав у мене цю ідентичність, я б не відчувала, що мені необхідно робити подібне. Він засмутився ще сильніше і сказав, що, можливо, одного разу я зрозумію, як він себе почував, коли він помре. Він не розмовляє зі мною вже декілька днів, а мама сказала, що я образила його почуття. Вона вважає, що я не повинна була говорити, що офіційно зміню ім'я, і мені не варто було говорити всього того, що я сказала. Наречений на моєму боці. А я не знаю, що й думати. Чи я поганець? Вердикт Reddit не поганець, але батька з дядьками дуже сильно зачмирили в коментарях. Тож, коментарі? Не поганець, твій батько і дядьки перетворили тебе на ходячий пам'ятник твоєї бабусі, наполягаючи на тому, щоб ставитися до тебе як до окремої особистості. Твоя мама – ідіотка, що дозволила їм так з тобою поводитись. Люди, які перетворюють своїх дітей на ходячі пам'ятники і живі монументи своїм померлим родичам. Відстій. Скажи своєму батькові: не хвилюйся, коли ти помреш, я нічого не назву на твою честь. Непоганець. Автор. Це дивно, тому що він постійно натякає, що я повинна назвати свого першого сина на його честь. Мій чоловік теж молодший, і ми обоє домовились, що наші діти отримують свої унікальні імена. Його родина це розуміє. Моя родина не задоволена тим, що я не буду використовувати жодне з їхніх імен. Цікаво, що про це все думають твоя мама і її родина. Вони хоча б намагалися переконати їх перестати порівнювати тебе з матір'ю твого батька. Автор. Моя мама просила їх не порівнювати мене з нею, але вони не слухали. Вона просто вважає, що я нечутлива, бо насправді я дотримуюся межі. Її родина поважає мене, коли я називаюся Рейн і не порівнює мене з нею. Деякі з них знали її і кажуть, що вона не варта того, щоб мій тато і його брати так її обожнювали.
Не поганець, але я думаю, що тобі потрібно піти на терапію. Твій батько і дядьки явно потребують терапії. Вони переживають свою скорботу дуже нездоровим для них і для тебе способом. Ти заслуговуєш бути собою, без намагання відповідати очікуванням твоєї бабусі. Ще одна історія з конченими родичами. Якби ось такий треш творив хтось один із родичів, це ще можна було якось зрозуміти, але це, звісно, не окей в даній ситуації. Але це робить тато і ще брати його, тобто її дядьки. Це взагалі ненормально. Особливо, якщо інші родичі кажуть, що його бабуся, точніше її бабуся, а мати її батька, не заслуговує такої шани і такого всього цього, що вони творять. На місці авторки я б взагалі мінімізувала хоч якісь відносини з дядьками і татом, прям максимально мінімізувала, якщо є можливість взагалі припинити спілкування, тому що вони дуже нав'язують свою думку і взагалі не сприймають її як особистість. Це повне нехтування її інтересами і її життям. Їй вже 27 років. За 27 років можна було це все переварити. Якщо померла твоя мати, за 27 років, можливо, можна було це вже прийняти, пропрацювати з психологом і забути цю всю ситуацію. Мене також назвали в честь моєї бабусі, і, в принципі, ніхто проти цього не був. За все моє життя буквально там, здається, 2 чи 3 рази мені щось говорили про бабусю. Не так, щоб мене з нею зрівнювали, але просто казали, що, можливо, там є деякі схожі риси, і, здається, все. Я не проти називати дітей в честь померлих родичів. Деякі кажуть, що це ненормально, щось на кшталт того, що ти перекладаєш чужу долю на себе, але я в це не вірю. Але саме ось такий пресінг, який відбувається, це ненормально. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.